Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. В цьому відео покажу одну цікаву роботу, яку нам додали наші китайські друзі. Отож, в чому суть роботи? Це напіввісь та корпус напіввісі з китайського мототрактора. Не знаю, чи це ремінний, чи це, мабуть, що не ремінний, тому що тут вже стоїть повноцінний диференціал на ньому. Яка модель трактора, я не знаю, але напишу потім, запитаю власника. Отож, що зробили китайці? Піввісь тут тримається, бачите, один підшипничок і все. На другому підшипничку вона не тримається, тобто вона, навіть якщо гарно порухати, вона має люфт. Інший підшипник, який тут стоїть в цьому корпусі, він необхідний для диференціалу. Тобто сюди заходить диференціал. І таким чином піввісь вже на шліцах, потім заходить диференціал і таким чином на ньому підтримується. Ясно, що це діло не негарне, тому що у всіх нормальних тракторах півосі повинні триматися на двох підшипничках. І ми їх встановлюємо. Отож, як виконуємо цю роботу? Цей вузол ще в зборі, а це вже друга піввісь, яка майже виконана. Проточили піввісь до необхідної довжини, дали необхідний натяг, і тут буде ще канавка під стопорне кільце, для того, щоб підшипник не рухався по осі і ось не виходила із підшипника. Далі. Із корпусом зробив ось таким чином. Взятись тут з цієї сторони не було за що. Спочатку взяли за ось цю базу і з цієї сторони зробили ось такі бази. Усі чотири. Є чотири бази. Потім розрізне кільце, розрізне кільце, яке в розмір затискає ось цей корпус увесь. І вже з цієї сторони, тут вже видно, ось це була стара посадка підшипника, тут навіть ще якісь раковини лиття є, а ось там нова, нова посадочка. Також там є раковини лиття, але це вже не наша вина і не наша заслуга.
Натяг, натяг контролювався за допомогою, за допомогою мікрометра, точніше нутроміра. Нутроміром, ось такий нутромір у нас, виставили його на необхідну довжину. Нутроміром все проміряв, зробив необхідний натяг. І далі тут буде ще два стопорних кільця. Ось таких. Ось таких стопорних кільця, які будуть тримати підшипники в цьому корпусі. Далі покажу. Так, продовження відео. Отож, встановили вже піввісь в корпус. Зроблене стопорне кільце як на валу, так і в самому корпусі. Ось там, дальнє. І також стопорне кільце для ближнього підшипника, в якому буде стояти диференціал. Все гарно обертається. Ось так. Нічого не заїдає. Ось такий результат. З цієї сторони також стоїть стопорне кільце. Тут же буде кришечка зажимати сам вал. Далі буде. Ось таким чином виставляю інший корпус. Результат. Кращого результату не можна добитись, тому що поверхня цього чугуну досить нерівна. Але для бази піде. Зараз будемо проточувати ось туди в глибину посадку під підшипник. Один корпус вже готовий, це другий. Встановлений внутрішній підшипник. Немає ніякого люфта. Все плотненько зайшло. І далі він в корпусі стопориться ось таким кільцем. Ось так. Ось так.
Є. Ось такий результат. Отож, розказую. Встановлені підшипники, встановлені стопорні кільця, тому що з завода їх тут не було. Ось цього підшипника не було. Ми корпус проточили, встановили підшипник і там в глибині, ось там, зафіксували його стопорним кільцем. І верхнє кільце під верхній підшипник, ось цей, тут же буде встановлюватись диференціал. Ось так. Все гарно вийшло. Ніде нічого не прослаблено. Натяги в нормі. Буде ходити, крутиться ось так. Легенько все. Нічого не закусує, підкусує і так далі. Аналогічно ось ця піввісь. Кільце тут. Далі кільце там всередині, яке фіксує нижній підшипник, і верхнє стопорне кільце для верхнього підшипника. До речі, не знаю, яка це модель трактора, я ще напишу, запитаю, але підшипники тут на диференціалі, як, як оказалось, різні. Один ось такий, інший такий. І по пів осі також є права і ліва, тому розпаровувати їх з корпусами, з чулками не треба. Є права і ліва, і вони мають свої місця. Один підшипничок у нас ось така маркіровка, інший підшипничок, здається, двісті десять, шість двісті десять. двісті десять також встановлені ось тут, два однакових в чулках. Ось вони. А ось цей підшипничок в диференціалі. З однієї сторони він інший. Також для, для регулювання диференціалу ще підкидаю ось такі шайбочки. Якщо десь буде якийсь зазор, тому що я не знаю, як там на тракторі регулюється той диференціал, чи є там якісь механізми, шайби і так далі. Якщо буде великий люфт, то можливо підкинути шайби. Звичайні ось такі кілечка. Вони заходять спокійно в цю, в цю обойму. Ось так. Отак вони заходять. Якщо треба, їх можна по висоті скомпонувати.
І так буде працювати. Кому необхідна ось така робота, зробити такі деталі або щось подібне, будь ласка, звертайтесь за телефоном в описі під відео. Всім дякую за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення!